Спорт не може бути поза політикою, коли йде велика цинічна війна.
Допуск російських та білоруських спортсменів на Олімпійські ігри в Парижі двадцять двадцять чотири – це недопустимо. Виступ під нейтральним прапором – це не санкція, це вихід із ситуації для російських та білоруських спортсменів.
Ті медалі, які вони можуть виграти на турнірах під нейтральним прапором, будуть привезені додому і розпіарені під російським прапором.
Поки російські та білоруські спортсмени замовчують злочини своїх держав, українські спортсмени гинуть за свободу та незалежність країни на полі бою.
Росія продовжує тероризувати наше населення, вбивати наших людей, цивільних людей, руйнувати цивільну і спортивну інфраструктуру.
Під білим прапором не сховаєш Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Краматорськ, Кременчук, Вінницю, Дніпро, мій рідний Миколаїв та всі-всі мирні міста, що під прицілом Росії.
Російські спортсмени також повинні відчути наслідки діянь своєї країни. І саме тому вони не повинні бути допущені до міжнародних арен.
Ми повинні зробити все для того, щоб не допустити російських спортсменів до змагань. Тому що ми не можемо, поки йде війна, стояти з цими спортсменами на п'єдесталах та виступати в одних спортивних залах.
Маємо об'єднуватись разом з нашими партнерами, разом з нашими союзниками в цій справі та довести МОК, що це рішення є абсолютно ганебним, а це посприяє тільки розвитку російської пропаганди.
Закликаємо Міжнародний олімпійський комітет відсторонити російських та білоруських спортсменів від Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири.